Мої вітання! Все геніальне просто готуємо. Три інгредієнти і класна смачна страва готова. Все дуже просто. Дві картоплини, в мене вони такі більш ніж середні, натерти на терку. Одну і другу. На крупну. Я тру на крупну. Страва майже готова. І як тільки ви потерли картоплю, страва майже готова. Обов'язково важливий момент. Треба прибрати зайву вологу з картоплі. На цьому етапі солити картоплю не потрібно, це не кабачки. Але зайву вологу обов'язково прибрати, щоб у нас картопля не тушкувалась, а смажилась. Бачите, вона така абсолютно суха картопля, а рідини дуже багато. Здавалось би, картопля. Все, супер, ходімо смажити. Як тільки пательня прогрілась, я додаю вершкове масло, грам п'ятнадцять буде достатньо. Якщо бажаєте, використовуйте рослинну олію. Я використовую вершкове. Вершкове масло надає інший аромат та смак страві. Можете зробити п'ятдесят на п'ятдесят. Все, додаю картоплю. Картоплі має бути тоненький шар, щоб вийшло саме те, що треба. Не робіть шар картоплі в п'ять <laughs> сантиметрів. Я так трошки її трамбую. Це щоб потім все було між собою пов'язано. Ще так я лопаткою його гарненько пресую. Смажилась хвилин п'ять. Перевертаю. Додаю два яйця. Сіль, перець поправляю, а то кудись тікає воно, не тікай. А сіль, перець за смаком, картоплю зараз якраз і посоліть гарненько за вашим смаком. Накриваю кришкою і смажу ще хвилин п'ять-шість. Все, чудова страва готова. Ще обов'язково зелень, куди ж без зелені? За вашим смаком, у мене це зелена цибуля. Прикрашаємо та насолоджуємось. Ця неперевершена скоринка, звичайно, картопля за цей час приготувалась, всередині вона ніжна, а зовні хрумка. Це ультра класна страва. Ще й жовточок зберігся, бачите, такий ріденький. Слідкуйте за ним, щоб жовток не переготувався. І насолоджуйтесь. Ще раз повторюсь, це дуже швидко, класно, а ще це корисна страва, як на сніданок, так і на вечерю. І як завжди, смачного!